Знову тривожна. У Петербурзі знайшли БПЛА. Що ж прилетіло на територію авіабази «Гвардійське» та які наслідки? Тим часом на землі ворога знову неспокійно. На Брянщині ловили безпілотник. Усі подробиці цих подій розповім вже за мить. Ви на каналі Сейчас, оформлюйте підписку, ставте лайк та рушаймо. Росії розкривають карти та розповідають, що ж прилетіло по військовій базі у тимчасово окупованому Криму. Я нагадаю, що у перший день весни на авіабазі у Гвардійському пролунали сильні вибухи. Вони налякали цю місцевість близько 16:00. Тоді тамтешні ворожі пабліки говорили, що все нібито збито, але виходить, що знову збрехали. Так ось, згідно з джерелами Астри, по-перше, через влучання туди було поранено трьох окупантів. А що ж до пошкоджень авіабази, то зазначається, що підбита руліжна дорога цього місця. То що ж таки поцілило по аеродрому? Пишуть, що вдалі посадки, так би мовити, здійснили аж дві ракети. Вони впали та добряче бабахнули на території об'єкта. Там розташовується 37-й змішаний авіаполк РФ, стверджує медіа Радіо Свобода. Сам аеродром базується неподалік Сімферополя. Та поки встановлюються деталі попередніх атак, партизанські пабліки повідомляють про те, що на території анексованого Криму близько те, в чому причина активності ворожої авіації там. Обов'язково чекаю на відповідь у коментарях. До слова, начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов нещодавно зробив заяву щодо звільнення тимчасово окупованого півострова Крим. Про це пише «Українська правда». Для виконання цієї місії самих лише морських дронів мало, стверджує військовий. Що ж потрібно ще, він озвучив. Цитую. «Треба чітко розуміти, що використанням водних дронів Крим не повернути. Це виключно шлях для пришвидшення виведення Чорноморського флоту Російської Федерації з тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим. Поки, як в старі часи, людина з прапором не стане ногами на цю землю, то нічого не буде». Кінець цитати. Тобто необхідні саме люди. Та не віє спокоєм не лише в Криму, а й на території ворога. У Росії сьогодні, 4 березня, серед дня нібито збивали дрон. Цього разу ловили його на Брянщині. Міноборони ворога вже встигло відзвітувати щодо події. Звичайно, своє доблесне ПВО не образили. Зазначили, що все нібито збили. За схемою Ctrl-C, Ctrl-V звинуватили у атаці українську сторону. До слова, уточнити, де ж саме начебто збили безпілотника, не захотіли. Просто над Брянською областю. Цитую відомство Шойгу. Близько 13:30 за московським часом припинено спробу київського режиму здійснити терористичну атаку із застосуванням БПЛА літакового типу по об'єктах на території Російської Федерації. Черговими засобами ППО український безпілотний літальний апарат знищено на території Брянської області.
Втім, цю інформацію уточнив місцевий чинуша. Олександр Богомаз зазначив, що літальний об'єкт нібито збили над Стародубським муніципальним округом. Про ніяких постраждалих начебто не йдеться. Та це від російської влади не все. Ще жмені звинувачень долинали від цього губернатора регіону. Він близько 11:00 за київським часом повішав на плечі України нібито обстріл міста Сузємка. Згідно з його тверджень, внаслідок цього начебто було поранено двох людей. Є проблеми з електрикою через пошкодження житлової побудови, стверджує він. Цитую Богомаза. Українські терористи здійснили обстріл адміністративного центру Суземського району Суземки. За попередньою інформацією, внаслідок терористичної атаки двоє мирних жителів отримали легкі поранення. Їм надається вся необхідна допомога. Частково пошкоджено один житловий будинок, порушено енергопостачання. Оперативні та екстрені служби працюють на місці. Кінець цитати. У Росії все за планом. У всьому винити нашу державу. Пізніше губернатор розписав ще один допис. Там розповів уже про начебто обстріл села Лемішовка. Нібито зачепило кілька будинків, а постраждалі відсутні. Знову ж таки, все з його слів. Що ж до нібито винуватців, у чинуші схема стара. До слова, про БПЛА. Сьогодні близько 9 ранку низка російських телеграм-пабліків волали про те, що в Петербурзі було знайдено величезного безпілотника. Як вам таке? А місце, де крилатого помітили, дивує ще більше. За словами Шот, його розташування на той момент – це нафтовий термінал міста Санкт-Петербург. Там стверджують, що він потрапив до уваги одного із співробітників. Згодом викликані ним спеціалісти країни ворога зробили такі висновки після обстеження крилатого. Це начебто італійський безпілотник Гілардоні, що мав на собі 20 кілограм вибухівки. Визначили і розмах крил, хоча одне з них нібито й було відірване. За їхніми словами, він сягає приблизно 7 метрів. Залізну пташку, за словами пабліка, знешкодили. За даними ж джерел Астри, цей безпілотник знайшли 3 березня, якраз після атаки на Ленінградську область, що відбулась напередодні, за день до цього. Кажуть, що літальний апарат нібито впав на територію підприємства. До слова, це ж видання уже взялося підраховувати, скільки ж разів летіли БПЛА в гості до РФ. Налічили аж 309 атак лише за лютий. Кажуть, що пальму першості отримала багатостраждальна Белгородська область. Вона на своїй території зустріла більше ніж 200 ударів. Дихає у спину Білгородщині в цьому рейтингу згадана сьогодні Брянщина. На її рахунку 35 атак. Друзі, що думаєте з приводу почутого? Коли чекати нової бавовни? Все напишіть у коментарях, не забудьте підписатись та поставити свою вподобайку. Прошу не перемикати це відео, адже далі про яскраві події на території РФ.
Гостинна Росія знову прийняла до себе цілу купу безпілотників. Були в Санкт-Петербурзі, де з їх появою аеропорт Пулково призупинив свою роботу. А залетіли і на Білгородщину, де вже почуваються майже як вдома. А в Брянській області на кордоні з Україною російські слідчі мали змогу оцінити міць літальних апаратів. Про бавовну в Росії і не тільки розповідаємо далі у цьому випуску. Ви на каналі Сейчас, мене звати Софія Кожевник. Підпишіться, вподобайте це відео, а ми розкажемо усі деталі. Отже, Ленінградська область Росії цю ніч запам'ятала, так би мовити, салютом у небі. А в регіоні шастали безпілотники. В Ломоносовському районі ворожій ППО вдалося один такий збити. Невідомим дронам вдалося підкоригувати роботу аеропорту Пулково. Летовище певний час не могло приймати посадку кількох літаків, яким довелося кружляти у небі. Згодом губернатор Ленінградської області Дрозденко повідомив, що засоби ППО працювали саме у Ломоносівському районі області, а повітряні цілі нібито були вражені над акваторією та узбережжям Фінської затоки. Зазначу, що спершу чиновник опублікував відео без блюру, де видніється траєкторія та розміщення їхнього ППО. Та згодом після гнівних коментаторів Дрозденко виправив свою помилку. В Шебекіно, що в Білгородській області, теж працювала російська ПВО цієї ночі. Звітують, що нібито збили дрон в населеному пункті Батрацька дача. Кажуть, без наслідків. Проте місцеві більше хвилювалися через ракетну загрозу, що нависала над цим регіоном уночі. А тим часом в Брянській області ментовські війни вийшли на новий рівень. Там невідомий безпілотник переслідував російських слідчих, що працювали в одному із прифронтових місць. Інцидент стався в Стародубському муніципальному окрузі. Два правоохоронця оцінили міць літальних апаратів, отримавши травми від їх вибуху. Ще двох контузило, всіх госпіталізували до лікарні. Слідчий комітет РФ не оцінив пригоду з безпілотниками і чомусь їх колеги-правоохоронці звинуватили в усьому Україну.
Следователи установят личности украинских националистов и военнослужащих, причастных к совершению этого преступления. Преступным действиям каждого из них будет дана надлежащая правовая оценка.
Якщо невідомі літаючі апарати не добили ще росіян, то тримайте вогняне торнадо в додаток. Ось такий красень пройшовся по степам російського Примор'я. Утворився він через сильний вітер та пожежі, що сталися в полях, де горить сухостій. Судячи з палаючого смерчу, чи очікуєте нових погодних апокаліпсисів?
Ні на що не натякаємо, але за палаючим Примор'ям починається лісиста Сибір. Що думаєте? Зізнавайтесь в коментарях. Також підпишіться, хто ще не слідкує за нами, та тисніть на дзвіночок, аби бачити більше.